Микола Тарновський «Золоті верби». Закінчення оповідання «В добру путь». Частина третя. Десь за півгодини я стрибнув на підніжку пасажирського вагона, підхопив свій багаж, глянув востаннє на рідних та знайомих, але нічого не побачив, бо зрадливі сльози знову затуманили зір. То тривало прощання з дитинством і з усім, що лишалося потойбіч. То були мої останні сльози. Я швидко з ними впорався, усміхнувся з тамбура до матері і сестри, підморгнув дядькові Янкові, кивнув парубкам-трактористам, зібрався сказати щось дуже важливе, аж раптом дерева, будинки і люди почали зсуватися вбік. Ще секунда, і вагон зайшов за стіну якоїсь споруди і відгородив мене від усього. Нехай то на краще. Заходжу в напівпорожній вагон, влаштовуюсь на відполірованій пасажирами лаві і слухаю, як лунко гупає моє серце, дедалі швидше, швидше, швидше. Тьху, та це ж калатають колеса на стиках рейок. Щось не гаразд зі мною. Так не годиться, Петре Трохимовичу. Тепер ви вже вчитель з усіх боків. Треба вміти володіти собою і не піддаватися зайвим емоціям. За вікном промайнуло дві тополі на тому переїзді, який я пересікав упродовж трьох років, простуючи із Тульчина і назад. Ну й нехай, нічого особливого, кінчилося моє ходження, почалася їзда. Потяг шумить, вицокує, відстьобує себе гучними свистками, наче розуміє, що між пасажирами є молодий учитель. За вікнами вагона почало сутеніти. Мене пригнічує втома, налягає на мене тяжким лантухом. У моєму відсіку нема нікого, обидві лавки вільні, можна порозкошувати, є час на потрібну мені станцію, приколотаємось уранці. Засовую під лавку чемодан та сундучок, витягуюсь горілиць на лаві і бачу, як мої проводжанці вертаються із станції додому. Дядько Янко, щоб заспокоїти родичок, напевно, щось розказує, заговорює зуби. Він уміє говорити без кінця краю, переважно згадує випадки зі свого життя. Що тільки захоче, те й згадує, на будь-який смак і потребу. Я переконаний, що він придумує свої спогади, легко уявляє себе у різних ситуаціях, прив'язує події до знайомих імен, бо ж, наскільки я тямлю, він ніде не бував, ні в яких перипетіях не брав участі і ні з ким не знався. Він вроджений відлюдок з багатою фантазією та нерозтраченим гумором. Так чи не так, треба буде перевірити колись свої спостереження, а зараз слід заснути. Як людина їсть і спить, так вона й працює, часто повторював дядько Янко. І я, ставлячи себе на місце Не конкретної особи, завжди переконувався, що по двох перших показниках я би міг позмагатися з будь-яким своїм ровесником, а щодо останнього, то випробовую свої спромоги незабаром. Поки що треба проявляти себе у вже звичній сфері. Заснув я швидко, щось ніби снилося, але гуркіт поїзда шматував сюжети снів на окремі епізоди, які перед ранком розлетілися, мов горобці. Щось раптово тарахнуло, я схопився з думкою, що вагон розколовся на дві частини, і мене викинуло просто на шпали. Насправді ж, то з верхньої полиці впав додолу якийсь сундучисько. Імітація катастрофи виявилася вельми доречною, бо, виглянувши у вікно, я прочитав назву потрібної мені станції. Хапаю свою реч і вже на ходу поїзда зіскакую на перон. Оглядаюся зачудовано. Все тут незнайоме, байдуже. Ні, неправда, почало благословлятися на світ, і безхмарне небо підморгувало мені кількома останніми зірками. Мовляв, не падай духом, усе буде гаразд. Ти ж учитель, Петро Трохимович.